Вітаю всіх, хто пережив бодун від шампанського «Щенячий патруль». Цим реально холодним ранком я вирішив пощупати щось, знаєте, скуштувати, так би мовити, помацати шедеври глибин Стиму. І тому, занурившись на саму глибину, я натрапив на один цікавий польський діамант. Можливо, ви вже натрапляли на дітище даної польської студії, так як вони випустили такі бенгери, як симулятор бомжа, симулятор сміттяра і симулятор ремонту тачок під дабстеп.
О, прикольна гра. Єба.
Але їх головним бенгером став симулятор злодія. Він зібрав цілих тридцять п'ять тисяч позитивних відгуків. А так як мені, бідному блогеру, ледве вистачає на мівінку, то я дуже розсудливо підходжу до витрачення такої непосильної суми грошей. І думаю, гра за ціною новеньких штанів заслуговує на максимально чесний критичний огляд. У головному меню нас зустрічає Джейсон Стетхем, тільки, знаєте, такий польський, який дивиться телевізор. І такий, знаєте, неприємний шум в навушниках. Я подумав, що в мене навушники зламалися. Перевірив, а все було нормально. Я крутив повзунки в налаштуваннях туди-сюди, а цей злощасний шум все ніяк не зникав. Я навіть для тесту вмикав собі окремо смарагдове небо послухати. Тому я приходжу до висновку, що цей дратівливий звук – це шум телевізора. Да, польський Стетхем досить суворий. Починаємо місію. І тут навіть якась подоба сюжета є. Нам дзвонить по телефону якийсь чоловік на ім'я Віні і каже підняти ломик. Ну я підняв ломик, і, намагаючись його взяти в руки, я випадково його викинув. І він успішно пішов під текстури. І я зловив так званий soft lock. Спреш пізнавальний. Довелося створити новий профіль і заново почати місію. Тут насправді нуль претензій до гри, я сам не помітив кнопку з минулого чекпоінту. Ламаю паркан ломом, і тут якась подруга щось палить. Я, як досвідчений геймер, спритним маневром натискання кнопки E на клавіатурі, хотів виконати маневр підглядання за кут. Але це діяння призвело до того, що мій мізинець рівно на секунду виліз на світло, і мужик мене помітив. Після чого почався невеликий казус з поліцією, яку мені довелося перечікувати цілих п'ять реальних хвилин. Далі я підібрав ліхтарик, і потрібно було тихо вибити ломом вікно. Пробравшись всередину, я одразу спробував спити нові найки, але виявилося, що вкрасти в цій кімнаті можна тільки кастрюлю. У наступній кімнаті я все ж таки знайшов заповітні злоті, ну на додачу ще й тостер зі сковородкою прихопив. Після чого необхідно втекти з місця злочину так, щоб нас бажано ніхто не помітив. Тому я просто швидко пробіжу і покину місце злочину. Все награбоване добро можна продавати на місцевому піратському ринку. Тут всілякі люди виставляють всілякі заяви на пошук різних предметів, на кшталт кастрюлі, сковорідки або прикольної червоної вази. Ну а якщо ніхто предмет не хоче, то завжди можна продати все місцевому каджиту. За наступним квестом необхідно було вкрасти телевізор з будинку сто дев'ять. Ну я поїхав. Припаркувався рівно в тому ж самому місці, де спочатку стояла наша тачка. Пробив паркан, пробив вікно, потрапив у ванну кімнату, де якийсь кшиштоф зберігав біля сміття шекелі. Ну я спиздив кілька сковорідок, кастрюль, тостер. Шкода, що кетчуп вкрасти не можна, а то мене закінчився.
І виявляється, плазму так просто не винесеш. Її буквально треба нести нашими ручками прямо в тачку, яку я залишив під ліхтариком на самому видному місці. Ах, треба йти переставляти машину без похую. Успішно пакую плазму і їду в захід сонця. І за цю місію я отримав оцінку стилю. Я був невимовно щасливий, оскільки це перша позитивна оцінка моєї діяльності в житті. Навіть за навчання я отримав найнижчу оціночку D. А ви можете підтримати цього невдалого блогера своєю підпискою. Давайте наберемо до наступного нового року сто підписників. У наступному завданні нас просять чомусь розбити посуд. Ну я з пронизливим поглядом Томаса Шелбі розніс цей охуєвший посуд. Наступний квест у грі – це вкрасти в якомусь цього разу населеному будинку важливу коробочку. Тому я вирушив на місце, щоб спостерігати через паркан, що вони там роблять. Абсолютно безпальне спостереження. Знаєте, я так в принципі часто і в житті роблю. Особливо коли біля дитячого майданчика, спостерігаючи день і ніч, я вирахував, у котрій годині ці придурки залишають свій будинок. Тому що весь інший час, поки вони вдома, один тупо сидить на шезлонгу, а друга чомусь постійно палить у вікно. Ну я перечекав у машині до потрібного часу, тихо пробрався на територію, зламав замок зі Скайріма і вкрав все, що не прикручено, а також необхідний ящик. І залишилось тільки винести рейд боса. І все це треба зробити прямо в день. Звичайно, мій мегамозок придумав геніальний план. Я пройшов з телеком ще через три будинки в затишний куток, де я його перекинув через паркан. Після чого повернувся назад до своєї машини, підігнав її. Блять. Ну і в принципі повторив все те саме, але машину цього разу припаркував заздалегідь там, де треба. Далі був квест, де треба було зламати комусь унітаз. Ну а хулі, президент заборонив срати. Правда, наступного дня, коли я приїхав дограбувати цей будинок, унітаз вже дивним чином відновився. Магія. Тепер то я готовий до так званого ріал шіт джоб. А саме, я так зрозумів, нам треба викрасти тачку. Але перед цим мені довелось проспати пару ігрових днів, бо клятий розшук з джі ті ей не хотів спадати. А ви запитаєте, звідки він? Ну, моє останнє пограбування трохи пішло не за планом. На жаль, дізнатися про те, що ви в розшуку, можна тільки в машині, а спати на ліжку. І ось уявіть, я як дебіл туди-сюди бігав, спав і постійно перевіряв, а воно все ніяк не хотіло зникати, поки я все ж таки не вирішив, та ну його в пизду, і просто не поїхав на завдання. Виявилося, що це був баг, і ніякого розшуку не було. І я просто так двадцять хвилин бігав туди-сюди. З того, що нам відомо, машина знаходиться в будинку, де мешкають два мешканці. Перша – це літня бабуся, яка більшу частину часу, що їй залишилося, проведе у своїй кімнаті. А другий – це син бабусі. Його немає вдома з восьмої ранку до шостої вечора. Але, на жаль, гра, судячи з усього, у мене повністю зламалася. І хлопець за жодних обставин не хотів покидати хату. Та ще й таке з старими жінками робити. Як тобі не соромно? Ну добре, цікаво, зламую інший вид замків і проникаю на задній двір. Підбираю цеглину і ні, я не буду розбивати вікно, оскільки минулий досвід показав, що це погано закінчиться. Тому я підійшов до центрального входу, не в пизду, паркурю по стіні і залажу на балкон.
В цілому, я хотів ще перевірити таку механіку, як стелс, бо в грі не розуміло, навіщо можна ховатися в шафах. Як бачите, тут досить затишно. Правда, зовсім не зрозуміло, навіщо вам тут тусуватися, адже навіть бігаючи-пригаючи, челікам тупо піхуй. Пробрався в гараж, відкрив собі шлях відходу. Піхуй. Вибив вікно. Піхуй. І виявляється, що для крадіжки машини потрібен перк, який відкривається на чотирнадцятому рівні, а у мене десятий. Ну тоді я просто так не піду. Постараюсь винести хоча б якесь лайно. Я поки скидав його собі в коридор, то навіть заблокував собі прохід. Потім я під'їхав машиною, і всі мої заготовлені предмети зникли. Правда, перш ніж робити остаточний висновок, я вирішив провернути ще одну справу. Мене все вабив заможній будинок на краю міста. Високий паркан, прожектори, камери. Охорона будинку дійсно вражає. Там явно живуть якісь буржуї. І купивши інформацію про цей будинок у місцевому вайбері для злодіїв, я дізнався, що в ньому живуть мої улюблені спонсори, а саме великий мегакріп Олексій, якому я готовий відсмоктати особисто, і кріп-мечник Слайрак. Величезне вам дякую. А так як у своїх підписників красти недобре, та й рівня навиків мені не вистачало, а гриндити я не збираюся. В мене є й інші ігри, де я можу погриндити. Я зупинився на цьому ось будиночку попростіше. Тут якраз і завдання толчок комусь розвалити. Спочатку я обійшов хату по колу, як сонар, скануючи територію. Виявив, так би мовити, шлях проникнення і жінку, яка щось обісрала, що я за нею наблюдаю, і прикрила жалюзі. Не знаю, чому вона злякалася, особисто я, побачивши нашого персонажа, вже би знімав свої трусики для такого альфа-самця. Перечекав у машині до п'ятої ранку і попрямував на повторну розвідку. Вікна були прикриті, тому я проник на територію, навчився користуватися новою відмичкою і акуратно перевірив кут. Проспав ще до десятої ранку, знову переліз через паркан і зайшов у квартиру. Мені пощастило, бо нікого не було, і я викрав все, що поміститься до мене в рюкзак, а також непоганий запас доларів. Звичайно ж, зламав унітаз і поспішно покинув територію. Мене хтось почув, тому я перечекав у сміттєвому баку, поки люди розійдуться. Після чого застрибнув у машину і поспішно покинув місце злочину. Наостанок хотілося б сказати якусь розумну думку. Не все ж про піськи-сіськи жартувати. Можливо, я надто критично поставився до цієї гри і упереджено ставлюся до її механік, але головна мета ігор – викликати в нас гравців емоції. І те, що я отримав емоції, навіть негативні, це дорого коштує. А я все, я все, да, я вже пішов, да. Угу. Мені ще шістдесят годин зомбоїда награвати. П-п-пока.